Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Непроста політична ситуація дається взнаки по всіх напрямках. Гальмує розвиток не лише соціальних, а й економічних та інвестиційних процесів, які потребують стабільної діяльності. Як цей процес відбувається в нашій області, йтиметься сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». А розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти».
Аграрії України вже засіяли 1,5 мільйони гектарів ранніх зернових культур. За прогнозами експертів, сільгоспвиробники у 2015 році можуть зібрати врожай зернових на рівні 55-60 мільйонів тонн. Уряд України приступив до підготовки проекту бюджету на 2016 рік. В основу бюджетної політики закладено економічне зростання. Реальний ВВП прогнозується на рівні 2%, інфляція – 9%, а курс долара – 22 гривні 50 копійок. Україна за місяць збільшила імпорт газу з Європи на 11%. Приріст відбувся за рахунок збільшення постачань газу зі Словаччини на 7%, Угорщини на 33%. Уряд Польщі прийняв рішення про виділення Україні 100 мільйонів євро довгого кредиту. Половина цих коштів буде спрямована на будівництво автошляхів до міжнародних пунктів пропуску на кордоні.
Україна розпочинає нові сторінки свого становлення, в тому числі в економічних аспектах. На цьому наголошували на європейському бізнес-форумі, який відбувся у польському місті Лодзь. Репортаж цього заходу дивіться далі у нашому сюжеті.
Майже 400 представників зі сфери політики, бізнесу та неурядових організацій України, Росії, Польщі та країн США взяли участь у восьмому міжнародному форумі «Україна-Європа. Новий початок». Це триденна конференція, яка пройшла у форматі серії панельних дискусій, презентацій та семінарів, присвячених взаємозв'язку України та Європейського Союзу. Також розглянули питання безпеки України в системі європейських і глобальних відносин.
Якщо перед цим ми більше акцент ставили на те, щоб була зустріч бізнесу з бізнесом, і ми дійсно маємо гарні сьогодні контакти із польським бізнесом, той, який є в Лодзинському воєводстві. Але на цьому форумі ми почули дуже багато політичних заяв і заяв ті, які якраз стосуються підтримки України як держави.
Учасники форуму «Україна-Європа. Новий початок» переконані, він відкрив нові можливості співпраці України з ЄС на рівні державних структур, регіональних адміністрацій, міст та провідних організацій. Україна підтвердила свій цивілізований вибір та почала процес формування в сучасну європейську країну.
Не дивлячись на ту складну ситуацію, яка відбувається в плані безпековому сьогодні на Україні, Україна все ж таки розвивається, Україна хоче співпрацювати з європейськими партнерами в сфері розвитку бізнесу, у сфері налагодження двосторонніх стосунків між Україною та Польщею у розвитку економіки.
На міжнародному форумі «Україна-Європа. Новий початок» було зазначено, що Україна обрала стратегію партнерів, які гарантують її успішний суспільно-економічний розвиток, національну безпеку і відносини з сусідами, які відповідають вимогам 21 століття.
Від підтримки Міжнародного валютного фонду, як відомо, значною мірою залежить фінансова ситуація в Україні. Але співпраця з такою організацією – це дуже непростий процес і все ж таки є вже вагомі результати, які саме знають і наші кореспонденти.
Ключовий кредитор України Міжнародний валютний фонд проведе першу оцінку виконання Україною нової програми реформ у травні-червні. І тоді ж може ухвалити рішення про надання нашій країні другого кредитного траншу, обсяг якого може становити близько 5 мільярдів доларів. 13 березня Україна отримала перший транш кредиту за новою програмою Міжнародного валютного фонду обсягом у 5 мільярдів доларів США. Нова програма дасть змогу збалансувати платіжний баланс, надасть більший обсяг фінансування на кращих та гнучкіших умовах для України. Доступним стане міжнародне фінансування для підтримки реформ. А крім того, уряд України зможе провести консультації щодо реструктуризації боргів за кредитами держателями суверенних бондів України. Можливий обсяг реструктуризованого боргу становить 15 мільярдів доларів.
Програма передбачає чотирьохрічний план економічної і фінансової стабілізації країни, і програма відкриває додатково двері для отримання ще 7,5 мільярдів доларів допомоги для стабілізації і росту української економіки. Таким чином, загалом протягом 4 років Україна отримає 25 мільярдів доларів США, які дадуть можливість нам, перше, стабілізувати економіку, друге, стабілізувати фінансовий сектор, третє, вони спрямовуються на стабілізацію валютного курсу країни, четверте, вони дадуть можливість рости українській економіці вже з 2016 року.
У лютому Кабінет міністрів України затвердив меморандум співробітництва з МВФ за програмою Extended Fund Facility, яка передбачає низку ключових реформ, ефективні рішення в управлінні економікою, боротьбі з корупцією, наведення ладу в енергетиці, оптимізацію та скорочення державних витрат, збільшення до 3% внутрішнього валового продукту, витрат на інвестиції, скорочення апарату державних чиновників, справедливість у пенсійній реформі. У першу чергу йдеться про скорочення та ліквідацію так званих спеціальних пенсій. Крім того, метою нової програми є стабілізація банківської системи та валютного курсу з тим, щоб 2016 рік став роком стабілізації та економічного зростання для України.
І все ж таки позитивні процеси в соціально-економічному житті нашої області посідають достойне місце. Так, відома компанія з французькими інвестиціями «Данон Дніпро» продовжує свій розвиток у Херсоні. Своїми планами вони поділилися із нашими кореспондентами.
Компанія «Данон Дніпро» – провідне підприємство Херсона, яке протягом багатьох років успішно працює, забезпечує регіон робочими місцями та наповнює місцеві бюджети. За час роботи компанія здійснила повну реконструкцію та модернізацію заводу згідно зі світовими стандартами «Данон». Виробничі потужності «Данон Дніпро» тепер дозволяють виробляти великий асортимент продукції. Чи не найкращий результат роботи підприємство показало вже цього року. У січні, незважаючи на економічне становище в країні, завод «Данон» виготовив більше 5 тисяч тонн молочної продукції. Модернізація ліній, за словами керівництва, впливає не лише на кількість виготовленої продукції, а й на асортимент та якість товарів.
Мы себя считаем компанией, которая использует самые современные молочные технологии, которые есть на рынке на данный момент. У нас есть очень хорошая база, которую мы используем, база наработок нашей французской части компании, которая имеет очень богатый опыт в этом вопросе. Естественно, они поделились с нами этим опытом, научили нас, как правильно работать с молоком, как правильно к нему относиться. И, естественно, за последние 7 лет, за все время, пока существует наше предприятие здесь, каждый год это был годом, когда внедрялись какие-то новые технологии.
Процес виробництва на заводі «Данон Дніпро» відповідає стандартам якості, а потужностям можуть позаздрити європейські колеги, адже починаючи свою роботу з виготовлення 26 тисяч тонн продукції на рік, сьогодні завод виготовляє вже більше 55 тисяч тонн. Процес виготовлення продукції – це закритий екологічний цикл, який забезпечує якість та надійність.
В прошлом году мы запустили новую линию, которая была перенесена сюда из киевского завода. Линия под названием «Эрми».
Сьогодні в компанії відбулася реорганізація. Компанія «Данон» залишила лише два заводи в Україні. Один з них працює саме в Херсоні. Тож у компанії амбітні плани щодо подальшої роботи, модернізації підприємства та розширення географії поставок.
А Херсонський аеропорт міжнародного значення сьогодні все більше набуває обертів. Це дуже важливо, адже майже 8 років аеропорт не працював взагалі. Сьогодні завдяки співпраці із відомою турецькою авіакомпанією вдалося досягти значних зрушень. Дивіться далі.
Turkish Airlines була створена у 1933 році флотом, який складався лише з 5 літаків. На сьогодні Turkish Airlines – чотирьохзіркова авіакомпанія з повітряним флотом з 265 пасажирських та вантажних літаків. Шостий рік поспіль турецькі авіалінії стають переможцем у номінації «Краща авіакомпанія Південної Європи». Turkish Airlines також є володарем премії «Кращий кей-рейтинг в економ-класі» у 2010 році, «Кращі крісла преміум економ-класу» у 2012 році та багато інших нагород згідно рейтингу Skytrax.
As Turkish Airlines, we are one of the
На сегодняшний день авиакомпания является одной из самых быстрорастущих в мире, и мы открываем каждый месяц несколько новых направлений. Мы летаем и в Польшу, и в Чешскую Республику. Допустим, сегодня мы открываем новый рейс в Манилу 30 марта. Также рейс будет доступен и жителям Херсона, и области. Все зависит от количества самолетов и от, скажем так, разрешения гражданских авиаций в странах, в которые мы хотим летать. Все это дает нам право быть лучшей авиакомпанией Европы 4 года подряд. Также у нас лучший кейтеринг на борту и лучшая зона для отдыха в Стамбульском аэропорту.
As best catering and best
Україна є одним з найбільш пріоритетних ринків для Turkish Airlines. Авіакомпанія визнана кращою в Європі вже 4 роки поспіль. 29 березня цього року авіаперевізник запустив додаткові рейси за маршрутом Стамбул-Херсон-Стамбул до початку літнього курортного сезону. І тепер польоти виконуються щодня. Збільшення польотів на цьому маршруті напряму пов'язано із зростаючим попитом серед жителів не лише Херсонської області, але й Миколаєва, Кіровограда та інших областей України.
Я очень благодарен Turkish Airlines, президенту авиакомпании, для того, что совместными усилиями, их желанием, нашей возможности и, естественно, областному совету, депутатам, областной державной администрации, что поверили участок тот работы, который дали мне, и с меня требуют до сегодняшнего дня, чтобы я отчитывался, я, естественно, отчитываюсь за каждую проделанную работу. Ну, как вы видите, уже результат есть, довольно хороший. На сегодняшний день мы уже облетали систему, автоматической систему посадки с одного курса и систему, светосистему ввели в строй. Сейчас сделаем сертификацию. После сертификации будет опубликация в САИ. В июне месяце будет опубликация в Джепсоне по всему миру.
Turkish Airlines – компанія, яка динамічно розвивається, незважаючи на молодий вік. Кількість перевезених пасажирів у 2014 році виросла на 13% та склала майже 55 мільйонів чоловік. В Україні послугами компанії скористалося більше 600 тисяч клієнтів.
Passenger safety.
Безопасность полетов – это приоритет для компании. Первоочередная задача для нас – это сохранить наш фактор загрузки, так называемый load factor. И мы верим, что если в Украине наступит стабильность в экономике, также отобразится и на нашей стабильности.
Географія польотів Turkish Airlines вже охоплює більше 260 напрямів та 110 країн. Це найбільший показник серед авіаперевізників у світі. Флот Turkish Airlines представлений 265 літаками моделей «Аеробус» та «Боїнг» і є наймолодшим в Європі. Середній вік повітряних суден складає 7 років. За останні 20 років представництво авіакомпанії було відкрито у таких містах України, як Київ, Одеса, Дніпропетровськ та Львів.
Підприємство «Піонер новітніх технологій», що у Новій Каховці, є справжнім піонером у впровадженні ноу-хау. Нещодавно його керівник Олександр Сидоренко повернувся з Німеччини, звідки привіз багато цікавого.
Олександр Сидоренко зустрівся з керівництвом відомої німецької компанії, яка високопрофесійно займається переробкою побутових відходів. Сучасні технології, неординарні підходи вивели цю компанію на світовий рівень. За словами Олександра Сидоренка, вони готові поділитися досвідом та допомогти Україні у цій галузі, яка є не лише корисною, а ще й дуже прибутковим бізнесом.
Ми повинні зараз пробігти за короткий час дуже, ну, я б так сказав, дуже важливий для нас законодавчий термін. Якщо у нас все буде зроблено, ми зможемо повністю уйти від залежності енергетичної.
Депутат Херсонської обласної ради, керівник підприємства «Піонер нових технологій» Олександр Сидоренко спрямовує увесь потенціал свого виробництва на новітні технології. Адже як досвідчений керівник та високопрофесійний економіст розуміє, що лише так можна досягти успіху. Підприємство працює по кількох напрямках. Один з них – це енергозберігаючі технології. Приміром, зараз в Каховці проводять обрізку дерев теж за сучасними технологіями, адже всі гілки на місці переробляються, а потім із них виготовляється альтернативне паливо, так звані пілети.
На сьогодні ми можемо переробляти лозу виноградну, лозу дерев плодових, де йде кожний осінь і весна обрізаються дерева. Все, що сьогодні є у нас тут в нашій регіональній системі, ми можемо переробляти і випускати якісні брикети, на які у нас є вже замовлення. І замовлення є не тільки тут, внутрі країни, але замовлення є вже в європейській спільноті. І немалі, я вам скажу.
Олександр Сидоренко переконаний, що тільки високий професіоналізм може вирішити будь-яку справу. Не треба чекати ілюзорної допомоги, переконаний Олександр Миколайович, а треба щодня доводити ефективність своєї праці, що він і підтверджує на прикладі креативного підприємства «Піонер нових технологій».
Як відомо, будівництво – це фондоутворююча галузь, яка визначає економічну політику. А будівництво житла вирішує низку соціальних питань. Вже більше 20 років ці завдання в нашій області виконує молодіжно-житловий комплекс. Що і як будують? Дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні МЖК – одна з найбільших будівельних організацій. За 25 років роботи на ринку нерухомості компанія побудувала та здала в експлуатацію більше 15 житлових об'єктів, як у місті Херсоні, так і в області. Забезпечили квартирами більше 830 сімей, з яких 395 придбали житло через Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Динамічно розвиваючись, МЖК залишає незмінними свої принципи роботи, навіть у скрутні для країни часи.
Мы попытались привлекать и расширять круг участников государственных жилищных программ, чтобы, ну, он был значительно полнее и шире. Но, как показала практика, те изначально строительные компании, которые на ура принимали эти предложения, как только ознакомливались с условиями работы с фондом, потихонечку все отсеивались. Ответ лежит на поверхности. Фонд, как специализированное финансовое государственное учреждение, он требует исчерпывающий перечень, утвержденный законом, вопросов, которые должны быть у застройщика, вот, и прозрачность во всех процессах.
Цього року у бюджеті країни на розвиток молодіжного житлового будівництва не передбачено коштів взагалі. З такою ситуацією в Херсоні стикаються вперше з 1998 року. Проте тут розраховують на підтримку з боку обласного бюджету. Місцева влада пообіцяла виділити 5 мільйонів гривень на будівництво житла для молоді.
Решили подготовить обращение к премьеру, к спикеру, к президенту для того, чтобы все-таки при пересмотре бюджета вернуть эту строчку в бюджете. И самое главное, чтобы был стимул не только местным бюджетом финансировать молодежную жилищную программу, а и государственным, и вернуть принцип паритетности финансирования. Что это такое? Это то, что в совокупности сколько в каком-то регионе направляется финансирование из местных бюджетов на эту программу, столько же, в принципе, мы можем рассчитывать, что из государственного бюджета мы получим аналогичную сумму.
Проте працюють на підприємстві з урахуванням сучасних тенденцій, враховуючи ситуацію в державі. Сьогодні разом із профільними управліннями вже завершено роботу щодо положення документу, який передбачає надання житла учасникам із зони АТО.
У нас есть уже люди, которые являются реальными кандидатами на приобретение жилья в этих объектах, которые у нас в программе. Вот. И я думаю, что, чувствуя поддержку, понимание, стремление прийти им на помощь в решении самой важной задачи, это решение жилищных условий, это вселяет надежду и уверенность и у тех, кто, будем говорить так, на передовой, На огне, и тех людей, которые, ну, знаете, принято говорить, в тылу.
Сьогодні в МЖК наголошують на принципах паритетності та партнерства з боку керівництва держави. Саме з цією метою МЖК ініціювали лист до президента України Петра Порошенка щодо відновлення державного фінансування.
На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажанням всього найкращого прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.